І як лінії збігаються усі на сонячнім годиннику до центру. Як безліч рік в одне впадають море, як декілька доріг веде у місто. І як стріли, пущені із різних луків, вражають ціль. Так сотні кроків можуть привести до успіху у кроці вирішальнім. У кропиві суниці виростають, а благородні ягоди найкраще поміж плодів звичайних дозрівають. Умовність гри уява хай розвіє. Коли один вояк на сцену вийде, уважайте ціле військо перед вами. Коли про коней мова, уявляйте, що землю б'ють копитами вони. У пишних шатах уявіть державців. Перенесіть і час, і місце дії. Хай те, що відбувалося роками, займе годину. Хор вам допоможе все з'ясувати, як актору гоже. Пролог скінчився. Отже, стежте пильно, терпіння майте і судіть прихильно.